Багато ще не зібраної кукурузи в полі. Гектар тисяч, мабуть, двісті п'ятдесят. Багато полів, які не оброблені після кукурузи. Ну, зараз проводяться вже роботи там, де є можливість рихлити чи ще там, можливо, дискує хто вертикальний обробіток ґрунту. От. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, сьогодні дуже багато проблем з'являється на одній із важливих культур, це кукурудзі, цариці полів. Проблеми вони різного роду. І ціна низька, і дохідності немає, і реалізація практично зупинилася. І сіяти її потрібно через те, що а що ще будеш сіяти, коли дійсно в Україні можна сіяти і п'ять, і шість мільйонів гектар кукурудзи. Ну, площі будуть зменшуватися. В цьому році, можливо, буде десь три з половиною мільйона гектар цієї культури, можливо, навіть і менше. Через те, що багато ще залишилось кукурудзи в складах, не реалізовано. Іде реалізація, але ціни немає, дохідність практично по кукурудзі немає. А ще й проблеми з'являються на кукурудзних полях. Нові і нові, в зв'язку з насиченістю сівозмін цієї культури. Ви пам'ятаєте, ще років п'ять, сім, вісім назад кукурудза висівалася більше п'яти мільйонів гектар, і в окремих регіонах вона забезпечувала врожай по дванадцять-п'ятнадцять тонн зерна. В минулому році, до речі, три західних області також отримали більше десяти тонн урожайності кукурудзи на круг, це на всю область. В Україні урожайність кукурудзи за минулий рік, враховуючи з тими полями, які ще залишились, можливо, ще тисяч двісті не зібрано, буде десь порядка сімдесят вісім центнерів з гектару. Про які проблеми хочу я вам наголосити? Це появилася одна із небезпечних хвороб, як вугільна або попеляста, ще її називають гниль.
Склеротіум бататікола, ну, по латинська назва. Що це, друзі, за хвороба? Це небезпечна хвороба через те, що вона розвивається анаморфно, тобто безстатево. У неї є дві стадії розмноження: це склероціальна, коли такі пірамідальні е, кулясті склероції, маленькі, дрібненькі. Це не ті склероції, як на соняшнику. І друга стадія – це пікнідіальна. Тобто вона ще розмножається і е, пікнідами. В чому її небезпека цієї вугільної гнилі? Небезпека особливо на півдні України, коли перед цвітінням вологість ґрунту десь е, в межах сорок відсотків, коли посуха і температури піднімаються десь до тридцяти градусів, тоді вона найбільше поширюється і найбільше заражає. Як я вже сказав, вона безстатево розмножається склероціями і пікнідами. Проникаюча інфекція через кореневу систему, можливо, вона може переноситися і векторно комахами, може переноситися і, ну, міцелієм із пікнід. І вся паренхіма в кукурудзі, вона практично розрушається і залишаються тільки такі одні ниточки. Коли розрізаєш стебло, то ми бачимо, як вроді би стебло воно насичено такими от, е, попелом. Ну, що її називають попеляста гниль. Тому, друзі, необхідно бути уважним, особливо хто займається технологією ноутіл, хто займається технологією стріптіл. Через те, що інфекція вона на рослинних рештках, до речі, вона може передаватися і насінням також. Тому будьте уважні і перевіряйте. А найбільше її залишається, на, накопичується на полях, на рослинних рештках. Тому, друзі, необхідно буде планувати, якщо в разі випадку виявлення даної хвороби, захист. Сьогодні на ринку є фунгіциди, які ефективні проти вугільної гнилі. Це і Абакус, і Амістар Екстра, і Ретенго. Ну, як ви зрозуміли, це стробілуріни із триазолами. Є і інші рекомендовані фунгіциди, ви можете також про них знайти. Тому, друзі, на полях, насичених кукурузою, в кого, можливо, монокультура, хто стріптілом займається, хто ноутілом, мінімальну обробітку, де дуже багато рослинних решток, обов'язково будьте уважні. Через те, що дана хвороба, вона може знизити до п'ятдесяти, навіть більше відсотків вашого врожаю. І так дохідності немає. Та ще й ця вугільна гниль може пошкодити і забрати ваш е, урожай. Е, Що ще хочу сказати про це захворювання. Воно, ця гниль, вона також заражає сою, соняшник, цукрові буряки, понад двісті видів бур'янів. Тому можете уявити, що інфекції на полях може бути дуже багато. І будьте уважними, і е, бажаємо, щоб ви дійсно отримували по кукурудзі ну, не менше десяти при цих умовах в сухому зерні тонн з гектару, а краще дванадцять і п'ятнадцять. Ми не будемо вас обмежувати ні в врожайності, ні в прибутковості. Напишіть в коментарях, а чи ви виявляли в себе на полях, на кукурузних вугільну попелясту гниль? Як ви боретеся із цією небезпекою? Можливо, порекомендуєте нашим аграріям. Друзі, ваші подобайки дають можливість, які ви поставите, інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною для широкого кола аграріїв. Підписуйтесь, хто не підписаний на канал Мистецтво поля Сергієнка. Поширюйте інформацію про наш канал серед ваших знайомих, друзів, колег, аграріїв. Нехай також мають інформацію і будуть успішні і прибуткові. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До нових зустрічей на каналі. Слава Україні!